Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас з вами заняття ознайомлення з природним довкіллям. І тема нашого заняття – природні явища навесні. І ми сьогодні з вами намалюємо весняний пейзаж.
Дітки, а давайте ми згадаємо, які ми природні явища навесні знаємо. Так, дітки, це злива, тобто дощ, да? Дітки, а як ви гадаєте, ще чим супроводжується дощ? Так, дітки, це блискавка і гром. А після грому, коли скінчиться дощик, завжди з'являється веселка. І лагідно нам усміхається сонечко. Ми знаємо, що весною сонечко вже гріє і розпускається все живе довкола. Молодці, дітки!
Дітки, для малювання весняного пейзажу нам потрібні фарби зеленого, жовтого, білого, коричневого кольору. Нам потрібна серветка, невеличкий пензлик, ватні палички ось так зв'язані і трубочка. Ось бачите, як у мене розрізана. І водичка.
Дітки, ще нам потрібний аркуш. Ми взяли зеленого кольору. Можете взяти альбомний лист білого кольору, можна голубого кольору взяти, якого хочете. Беремо пензлик, мочаємо у водичку і беремо зелену фарбу і трішечки внизу намалюємо травичку. Ми вже травичку намалювали. Тепер ще раз беремо пензлик і намалюємо деревця. Беремо пензлик, мочаємо у коричневу фарбу і малюємо ось такі ось деревця. Можна ще гілочки трішки домалювати. Можна ще кущик намалювати невеличкий.
Ось так. І давайте ще одне деревце намалюємо. Одне буде високе, а друге буде трішечки нижче. Ось так. Дітки, ми з вами деревця намалювали. Тепер ми беремо з вами ось таку паличку. Да? Мочаємо у водичку спочатку, а потім ми мочаємо у зелену фарбу. Будемо малювати листочки. Подивіться, ось так. І так ми будемо малювати на всіх деревцях. Ми вже з вами листочки зробили, а тепер беремо ватні палички, теж трішки мочаємо у водичку і теж так в пуче, в пучок зав'язуємо, беремо білу фарбу і будемо малювати квіточки. Да? У нас будуть, може, фруктові дерева які, да? І будемо квіточки малювати. Ось так. І на кущику намалюємо. Ось так. От такі у нас квітучі дерева. Дітки, а тепер ми з вами намалюємо сонечко. А сонечко ми намалюємо пензликом. Беремо, мочаємо водичку в жовту фарбу і зробимо ось таке сонечко. У нас же ж весна, на вулиці тепло, да? Гріє сонечко яскраво. Ми зробимо з вами сонячний день, да? Яскравий, гарний. І ось так.
Ось так. Дітки, а давайте ми тепер з вами трубочкою ще зробимо квіточки. Да? Ми з вами зробимо кульбабки. Беремо ще, ми вже помили гарненько трубочку, мочаємо жовту фарбу гарненько. І ось так у нас будуть кульбабки тут, да, з вами такі. Ось такі. Будуть на нашому лужку рости ось такі кульбабки, да? Прям цілі-цілі клумбочки кульбабок ось так. Можна ще додати. Дітки, а якщо кульбабки будуть трішечки не такі, як вам хотілося б, можна взяти пензлик і трішечки домалювати. Бачите, у нас прям цілі клумби кульбабок вийшли. Молодці, дітки, дякую за увагу. До нових зустрічей!